Всім привіт! Скоро Пасха, і я також хочу поділитися з вами рецептом своєї улюбленої пасочки. Це заварна паска. Я по цьому рецепту готую вже більше десяти років. Вона неймовірно смачна, дуже м'яка, волога, волокниста і цей аромат. Я впевнена, якщо ви приготуєте паску за цим рецептом, то будете готувати ще і ще. І так, для початку приготуємо опару. Для цього беремо тепле молоко, столову ложку цукру та свіжі дріжджі. Все це гарненько перемішуємо до повного розчинення. Додаємо борошно та ще раз гарненько перемішуємо. Накриваємо та ставимо підходити в тепле місце приблизно на п'ятнадцять хвилин.
І поки буде підходити опара, готуємо заварну основу. Для цього виливаємо молоко, яке лишилося, додаємо півтора столові ложки борошна, гарненько все перемішуємо та ставимо заварюватися на плиту до загущення. Раджу робити це щільною лопаткою, <laughs> собі також. Ще раз гарненько перемішуємо, щоб не було комочків, та перекладаємо все в миску до повного охолодження.
Далі до одного білка додаємо дрібку солі та збиваємо за допомогою міксера на середніх обертах до стійких м'яких піків.
Наступний крок – це ми збиваємо жовтки, цукор, ванільний цукор за допомогою міксера приблизно три хвилини, поки маса не стане більш пишною та світлішою. Далі беремо охолоджену заварну основу та додаємо до неї збиті жовтки. Поєднуємо все до однорідності за допомогою міксера. Туди ж перекладаємо збитий білок та опару. Ця опара підходила п'ятнадцять хвилин, потім я відволіклась на дитину і ця опара вже підходила тридцять хвилин. Подивіться, яка вона чудова та пухка. Саме такою вона повинна у вас бути. Тепер за допомогою щільної лопатки поєднуємо всі рідкі інгредієнти, роблячи кругові рухи в одному направленні зверху вниз, для того, щоб маса залишилася такою пухкою та легкою. Ну і тепер починаємо замішувати тісто. Борошно попередньо просіюємо та додаємо в два етапи. Спочатку першу половину перемішуємо лопаткою і потім другу. Також перемішуємо лопаткою, поки рідка та суха частини не поєднаються.
Після чого в два етапи додаємо розтоплене вершкове масло та злегка просто перемішуємо тою самою лопаткою. Вмішали трошки і додаємо іншу половину вершкового масла. Так само проходимося лопаткою, щоб поєднати всі інгредієнти. Перекладаємо тісто на підготовлений стіл та починаємо замішувати тісто. Тісто виходить дуже м'якеньке та ніжне та може почати липнути до рук та столу. Але ніякого борошна не потрібно більше додавати. Я раджу очищувати руки та стіл за допомогою шпателя та змащувати руки та поверхню за допомогою олії та продовжувати вимішувати тісто. Як тільки починає тісто липнути, ви одразу повторюєте всі ті самі рухи. Очищуєте руки, змащуєте олією та продовжуєте вимішувати тісто. І вже через п'ять хвилин воно буде дуже ніжне, еластичне і майже не буде липнути до рук та столу. А додавання борошна тільки нашкодить консистенції тіста та заб'є його. Формуємо такий кружечок, змащуємо олією в миску, в якій буде розстоюватись тісто, накриваємо його та ставимо підходити приблизно годину в теплому місці. Через годинку тісто обминаємо та за бажанням додаємо родзинки та ставимо підходити ще годинку в теплому місці.
Тісто гарненько підійшло, отже, перекладаємо його на стіл, поділяємо на чотири рівні частини, це приблизно по двісті шістдесят — двісті сімдесят грам без врахування родзинок. Якщо будете робити з родзинками, тоді вага може бути трошечки більша. Кожен шматочок тіста обминаємо та формуємо з нього кульку. І одразу викладаємо в паперову форму швом донизу.
Розмір форми дев'ять сантиметрів в діаметрі. Працювати з цим тістом для мене це саме задоволення, воно дуже ніжне, м'якеньке і, як бачите, зовсім не липне до рук, а аромат він просто неперевершений. Для мене це запах дитинства.
Сформовані пасочки накриваємо рушничком та ставимо підходити в тепле місце ще одну годину. Далі ретельно прогріваємо духовку та випікаємо паски за температури сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин.
І ви тільки погляньте, які гарненькі пасочки виходять. І, як на мене, це ідеальний розмір для цієї паски. Вона виходить тоді дуже ніжною, не встигає засмажитися, а отже, всередині залишається вологою та м'якою. Паперову форму не обов'язково знімати з паски. Я знімаю для того, щоб показати, яка вона гарненька зовні, і ми її збираємося одразу з'їсти. Готові пасочки охолоджуємо та приступаємо до приготування білкової глазурі. В миску виливаємо білки, додаємо цукор та ставимо пригріватися на водяну баню. Далі за допомогою міксера або вінчика гарненько все перемішуємо, поки білок не прогріється, а цукор повністю не розтане. Знімаємо миску з вогню та продовжуємо збивати все на високих обертах міксера, поки білок не охолоне та не стане досить стійким. Цього разу я вирішила залишити білок більш рідким, для того, щоб потім він ось так прикольно стікав по пасочці і був схожий як на дитячих малюнках. Прикрашаємо кожну пасочку. Цього об'єму мені якраз вистачає на чотири штучки. Я люблю, коли дуже багато білкової глазурі. Отже, пробуйте пекти пасочку і за моїм рецептом. Як бачите, все не так складно, але смак він дійсно неймовірний. І ця паска смачна як одразу після випікання, так і через декілька днів. А я всіх вас вітаю з прийдешнім святом, бажаю всім гарних та пухких пасочок, гарного настрою та дякую всім за перегляд.